Ну що ж, всім привіт на каналі. Я продовжую далі знімати відео, які пов'язані з ремонтом двигуна Іж Планета 2 і пристосуванням його до всюдиходу переломки. Хотів би поділитися тим надбаннями, які пройшли за цей час. Ну і перше, про що хотілося б сказати, це циліндр. Циліндр прийшов з розточки, розточений, відхонінгований під третій ремонт. Колінчатий вал. Колінчатий вал перепресований, одягнуті на нього нові підшипники. Шатун індійський. Російського я не знайшов, а китайського не захотів. Кришки картера. Було очищені всі привалочні поверхні і далі йде підготовка вже під зборку. Ну і хотілося б показати ближче, як було виконані роботи. Значить, ми переміщаємося ближче. От так. Зараз заберу. Не знаю, зможе передати це камера чи ні. Вона не фокусується. А якщо ми заберемо світло? Ні, на жаль, камера не може передати. Якщо ми підсвітимо звідси. Ну, звідси якось трошки краще, але все одно видно погано. Що хотілося б сказати. Я перевірив щупом зазор в компресіонних кільцях, зазор складає 0,25. По допуску дозволяється від 0,25 до 0,24. Тут ми в допуску. Далі. Поршень. Поршень, як мене і попереджували, має дефекти. Дефекти перші. Після проходження бобижок, я так думаю, що на фрезерному станку або на якомусь розточному, тут не був знятий облой. Далі. Дефект другий. Беремо за шпиньок. І шпиньок у нас в руках. І так всі три. Як вирішувати цю проблему, я ще не вирішив, але я думаю, що це будуть шпиньки, які вкручуються більше всього. Або я постараюсь поставити ці шпиньки на якийсь герметик або фіксатор різьби. Далі, ще що я помітив. Я віддавав і поршень, і циліндр розточнику. Він його промірював. І що хочу сказати, розточник протачував поршень. Тому що є на ньому радіальні такі риски. Не знаю, напевно, я не зможу передати це камерою.
Не знаю, видно, ні. І в деяких місцях, отут на юбці видно добре зняло. І отут на юбці добре зняло. Виходить, що у нас юбка поршня була заширока. І розточник порахував за потрібне її шліфануть. Ну, приємно, що людина потурбувалась про мене. Є проблеми з колінчатим валом від інвалідки. Не буду його ставити на поршень, на циліндр. Проблема яка? Підшипник в посадці в колінчатому валі обоймою зробив канаву глибиною 5 мм. Вдало. Значить, підшипник зараз сидить отаким чином. Для того, щоб це діло поставити назад, я, напевно, з беушної обойми підшипника виточу туди 5-мм шайбу. По-іншому я не знаю, як вирішити це. Цю штуку можна. А виникла ця ситуація через те, що у СЗД, у інвалідки, тут на валу стоїть маховик, який є вінчиком для стартера. І, напевно, коли стартер тисне на вінчик, вся кривошипно-шатунна конструкція оця зміщається туди і таким чином дере оцю поверхню на чугуні, на щоці колінчатого вала. Неприємно трохи, що воно так вийшло. Ну, але що робити? Що ми будемо робити далі? Далі ми будемо займатися доводкою каналів. Ну, я вже це діло почав робити, значить, яким чином ми це будемо робити? Ну, в інтернеті дуже багато є інформації про мотокастомайзинг і, зокрема, про розточку каналів. Я буду робити це наступним чином. Я одягаю сюди циліндр і на шпильки він сідає. Таким чином, він сів. Далі. В місцях стику я намічаю маркером. Для чого я це роблю? Я розберу, зніму заглушки з перепускних вікон, встановлю їх сюди, як з цієї сторони, так і з цієї. І що я буду робити далі?
Я більш ніж впевнений, що ці заглушки стануть десь отак. Давайте я намалюю для наглядності. Десь отак. Що це означає? Що оцю поверхню, оцю, потрібно сфрезерувати. Зробити її під нахилом, так як тут лиття. Я думаю, що оцю поверхню треба сфрезерувати для того, щоб була гарніша продувка. Може навіть її трошки опустити. Ну це покаже, коли ми його знімемо. Далі. Всі деталі впуску будуть поліруватися, ну, шліфуватися і поліруватися. Всі деталі будуть в циліндрі. І кромки зніматися, радіусні кромки робитися на всіх вікнах, щоб не задирало кільця. Ну і крім того, вся ця штука буде шліфуватися. Розгортку циліндра, я думаю, ну я на даний момент я не впевнений, що я хочу змінювати. Ще хочу підпиляти поршень дещо, ну, підігнати його під розміри. Ну що ж, демонтував я заглушки з перепускних вікон, і ось яку картину це все діло має після демонтажа. Значить, що ми маємо? У нас канал закінчується отут, а має закінчуватись отут. Тобто ми зробимо отак. Отак. І сюди зробимо поглиблення. Отаким чином це буде зроблено. З однієї сторони і показую, як має бути з іншої сторони. Я думаю, що буде видно. Встановлюємо на місце. З цієї сторони має такий вигляд. Ця штука. Забираємо. І що ми маємо? Маємо одну порожнину для виборки і другу. Ще раз перевіряємо. Значить, от таким чином. Значить, синім кольором показано ті місця, які будуть сфрезеровуватись. Ну і доводиться там все буде до блеска. Ну що ж, вперед.
Угу. Заляпіло. Фрезу забило алюмінієм. Хто б міг подумати, що це така липка субстанція. Ну що ж, працюємо далі, тільки вже шліфуємо це все діло. Значить так. Доопрацював я прокладку. Вона дещо відрізняється від штатної. Отаким чином. Це є штатна недоопрацьована, це доопрацьована прокладка. Бачите, наскільки вона відрізняється. Якби ми не познімали оці всі штуки, то оця вся робота, яку я тільки що проробив, вона була б на смарку. Ну, без толку. Я пропилив би, а потім суміш повітря з бензином просто б ударялася в цю прокладку. У мене є запасна. Так що от таким чином це все діло зараз виглядає. Зараз я покажу ближче. От таким чином. Всі отвори співпадають гарно. І далі наші штуки. Я тут і поправляв її, бо вона була не дуже гарно підігнана. От таким чином вона стає. Я не знаю, вам, напевно, не дуже добре буде видно, але я вже вибачаю за своє зйомочне обладнання. І що так, продовжуємо. В угоду тим, хто каже, що не треба доопрацьовувати циліндр, показую. Ось такий вигляд. Ось такий вигляд. Так. Ось такий вигляд має канал. Девственный, так сказать. Тобто ми що тут бачимо? Ми тут бачимо ступеньку. Якщо будуть якісь зміни, зараз я їх буду одразу фільмувати. Все, дякую за увагу.